Ось таку цікаву іграшку мені подарувала донечка, прислала мені. Доця моя прислала мені. Ангелінка моя, подаруночок мамі. Він дихає, бачите, і сопить, як дитина спить. Бачите, дихає. Це чудовий подаруночок мені від донечки. Дякую, моя Каліночка, дякую, зайка, я люблю тебе, доця, дуже-дуже люблю. Дякую тобі за такий подаруночок. І діткам прислала подаруночки теж малим, своїм сестрам і братику. Там теж цікаві подаруночки. Як мені подобається таке, як живий прям. Ззаді там такі от батарейки. Ну, якщо хочете заказати таку іграшку, таку саму, пишіть мені в коментарях, я зв'яжусь з донечкою. Ось, вони там продають такі іграшки, і вона вам пришле на почту. Пишіть в коментарях, хто хоче таку видрочку. <laughs> Це видра, видрочка. Хто хоче таку видрочку заказати своїй донечці маленькій або синочку. Пишіть в коментарях. На добраніч.